Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Будь ласка, відступили рядочок від останнього, записали двадцять четверте травня. Нижче класна робота. Так, сьогодні тема нашого уроку ставлю до слів питання скільки. Так, прописали три рази ця, три рази дц, три рази ят і три рази од. Так, допоможіть гаджикові знайти слова, які відповідають на питання скільки. Постав біля них значок галочка. Шість. Скільки? Скільки. Дивиться. Що робить? Не підходить. Чотирнадцять. Який не підходить. Одинадцять. Скільки підходить. Радість. Що не підходить. Двадцять. Скільки підходить. Чотирнадцять. Скільки підходить. Однаковий, який не підходить. Отже, нам потрібно записати слова, які позначені галочкою. Отже, шість, одинадцять, двадцять, чотирнадцять. Записали, відступили чотири пальчика, записали вправо один, посерединки, так, пам'ятаємо. І запишемо ці слова через кому. Перше з великої, всі інші з маленької. шість, кома, одинадцять, кома, двадцять, двадцять, так, кома. Зверніть увагу, якщо у вас не поміщається, то тільки два д, а цять на наступну сторіночку. Напевно, я так теж зроблю, щоб у вас залишилося як згадку. Так, два д, поставили перенос, а цять сюди. двадцять і чотирнадцять.
Крапочка. Так, отже, яке з цих слів є найбільшим числом? шість, одинадцять, двадцять, чотирнадцять. двадцять. Давайте складемо речення зі словом двадцять. Ну, наприклад, у нашому класі двадцять учнів. Прочитайте числові вирази. Перший починає зі слова до, а другим зі слова від. Обчисли їх результати, запиши числом і словом. До... Бачимо, у нас який перший приклад? п'ять плюс чотири. Це в нас дев'ять. І вісім відняти два – шість. Отже, пишемо до п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. І від восьми відняти два дорівнює шість або буде. Записали, відступили чотири пальчика, записали вправо два і записали до п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. І тепер від восьми відняти.